Привіт, друзі рибалки! З вами ваш побратим по вудці, і сьогодні ми зануримося у світ зимової риболовлі, щоб розібратися, що нам готує двадцять четверте січня дві тисячі двадцять шостого року в нашій рідній Україні. Погода на цей день може здатися суворою, але повірте моєму досвіду, саме в такі, на перший погляд, непримітні дні інколи трапляються справжні дива. Чому ж цей день особливий? Бо саме сьогодні, за всіма прогнозами, риба має проявити неабияку активність попри глухозим'я. Отже, не пропустіть, буде цікаво і практично. Друзі, давайте розберемося, на кого та як варто полювати цього морозного дня. Щука – хижак номер один. Де шукати? Найімовірніше, щука триматиметься глибоких ям, поблизу підводних бровок, а також біля корчів та інших укриттів, де є шанс влаштувати засідку на здобич. В умовах стабільного льодоставу та низької температури води вона стає менш рухливою і шукає комфортніші місця. Зверніть увагу на ділянки біля впадання струмків, де може бути трохи тепліша вода та більше кисню. На що ловити? Для зимової щуки найкраще підійдуть балансири розміром від п'яти до дев'яти сантиметрів, особливо моделі, що імітують плітку або окуня. Також не забувайте про крупні мормишки з підсадкою шматочка риби або силікону, що повільно планує. Проводка має бути дуже повільною, з тривалими паузами до десяти-п'ятнадцяти секунд. Судак – король глибин. Де шукати? Судак, як і щука, віддає перевагу глибоким ділянкам річок та водосховищ, особливо кам'янистим бровкам та перепадам глибин. Шукайте його на руслових перекатах, поблизу затоплених будівель або старих русел. У зимовий період він також стає менш активним, тому його треба шукати безпосередньо в місцях стоянки. На що ловити? Ефективними будуть вертикальні блешні та балансири невеликих розмірів від п'яти до семи сантиметрів. Також чудово працює мормишка з підсадкою тюльки або шматочка свіжої риби. Проводка має бути акуратною, з легкими похитуваннями та тривалими паузами, іноді до двадцяти секунд. Окунь – смугастий розбійник. Де шукати? Окуня шукайте на глибинах від двох до чотирьох метрів, поблизу очерету, кущів, на невеликих бровках та перепадах дна. Часто він збирається у зграї і може активно відгукуватися на гру приманки. На річках шукайте його в прибережних зонах із помірною течією. На що ловити? Класична мормишка з мотилем або опаришем – це безпрограшний варіант.
Також добре працюють дрібні балансири та чортики. Гра повинна бути активною, з частими підйомами та опусканнями, але не забувайте про короткі паузи. Плітка та лящ – мирна риба. Де шукати? Мирну рибу, таку як плітка та лящ, шукайте на ділянках з глибиною від трьох до шести метрів, де є мулисте дно та залишки рослинності. У зимовий час вони менш активні, але на зростаючому місяці можуть проявити себе. Врахуйте, що в глухозим'я вони часто стоять зграями. На що ловити? Найкраще працюють легкі поплавкові або кивкові снасті з дрібними мормишками, насадки, мотиль, опариш, манка-бовтанка. Обов'язково використовуйте мінімальне підгодовування, щоб не перегодувати пасивну рибу. А тепер давайте розберемося, чому саме такий прогноз на сьогодні. Погода. двадцять четвертого січня дві тисячі двадцять шостого року в Україні очікується стабільна морозна погода. Температура повітря вдень коливатиметься від мінус семи до мінус чотирьох градусів за Цельсієм, а вночі опуститься до мінус десяти, мінус шести градусів. Опадів не передбачається, або ж вони будуть мінімальними у вигляді невеликого снігу в окремих регіонах. Вітер буде переважно східний або північно-східний, зі швидкістю від трьох до восьми метрів на секунду. Атмосферний тиск становитиме близько семисот п'ятдесяти дев'яти міліметрів ртутного стовпа, що є досить стабільним показником після попередніх днів. Така стабільність тиску – це добрий знак для риболовлі. Холодний вітер може змусити рибу триматися глибин, але стабільний тиск компенсує це. Температура води. На водоймах України панує стійкий льодостав. Товщина криги на більшості річок становить від п'яти до тридцяти одного сантиметра. Температура води під льодом триматиметься в межах від одного до трьох-чотирьох градусів Цельсія. Така низька температура уповільнює метаболізм риби, роблячи її менш активною, але стабільний лід і кисень, що надходить через ополонки та ділянки з течією, не дозволять їй повністю заціпеніти. Шукайте місця з можливим притоком свіжої води або течією, де концентрація кисню вища. Фаза місяця. Друзі, двадцять четвертого січня дві тисячі двадцять шостого року. Місяць перебуватиме у фазі зростаючого півмісяця, освітлений приблизно на тридцять два відсотки. За місячним календарем це сьомий місячний день, і він вважається одним з найбільш сприятливих для риболовлі взимку. За рибальськими повір'ями, саме під час зростаючого місяця риба активізується, виходячи з глухого зимового заціпеніння. Це наш козир сьогодні.
Загальна активність риби. Попри те, що січень – це глухозим'я, двадцять четверте січня дві тисячі двадцять шостого року, згідно з місячними календарями, обіцяє бути днем з хорошою активністю риби, особливо хижака. Хижі види, такі як судак та щука, можуть активно реагувати на приманки, а окунь за сприятливих умов також може добре клювати. Мирна риба буде більш обережною, але зростаючий місяць та стабільний тиск можуть спонукати її до короткочасних виходів на годівлю. Отже, друзі, мій прогноз на двадцять четверте січня дві тисячі двадцять шостого року. Кльов буде хороший. Цей прогноз ґрунтується на стабільній морозній погоді, без різких перепадів тиску, а також на сприятливій фазі зростаючого місяця, яка традиційно активізує рибу навіть у глухозимі. Невеликий сніг та східний вітер не повинні значно погіршити ситуацію, особливо, якщо ви будете активно шукати рибу на глибинах та біля приямків. Тож, мої дорогі рибалки, збирайте снасті, одягайтеся тепліше і нехай цей день принесе вам незабутні емоції та трофейні улови, ні хвоста, ні луски. Якщо вам сподобався цей прогноз, не забудьте поставити лайк цьому відео, поділитися ним з друзями та, звичайно ж, підписатися на мій канал, щоб не пропустити нові випуски. А в коментарях напишіть, друзі, які у вас плани на ці вихідні, на що плануєте ловити і які ваші особисті прикмети для успішної зимової риболовлі. Буду радий почитати ваші спостереження. До зустрічі на риболовлі!